Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Почав там, коротше, комбінації тут є рокіровки з віскомуфтами почав, і у підсумку з'ясувалося, пам'ятаєте, коли купляли цей течик, так, коли там півроку тому, чи коли ще там <laughs> гудів задній редуктор, я туди дав мегафорсу, він припинив ніби гудіти, але у підсумку на муфту викинуло оливу, ну, підкидало оливу зі стружкою металевою, і я відправив редуктор теж на відновлення з ремфонду. Тобто я відправив два редуктори майстрам, один з машини, інший з ремфонду, який мені дарували, у надії, що одну робочу пару шестерен там підберуть, обслужать, замінять, що підлягає обслуженню і заміненню, і ми зберемо назад цей файний течик, мій повнопривідний, і його вже обшиємо. Настав час, треба його обшити, замангалити, зробити посадкове місце під реб, бо настала повнота часу. Супутні речі буду висвітлювати на каналі. Файний кінь. Дякую всім, хто долучився свого часу, так, до його придбання. Все працює якомога скоріше, маю надію, відновимо і буде гарно служити. До речі, виважування на підйомникові і крутіння чотирма колесами насправді ні про що не каже. О, тут ще якась електрика, виявляється, підходить до нього. Чесно кажучи, думав, що тільки вакуумний підходить. І електрика, треба буде подивитись, що там і до чого. А, і он теж такий, як дротик, ну, шлангочки, так? Цікаво. То треба буде його потім десь виїхати на пісок, прив'язати до дерева і побуксувати під навантаженням, подивитись, як працює, зокрема, блокувальник диференціала заднього, якщо не помиляюся, це його вакуумний привід. Треба буде дослідити. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.